Доброго ранку, малята! Ви сьогодні всі проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Я всіх рада вас вітаю, настрою гарного бажаю. Сьогодні ми з вами будемо навчатися в лісовій школі у маленьких лісових друзів. Тож сідайте рівненько і слухайте уважно. Ходить лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму і ласує ними. Малята, на дворі осінь, тож час піклуватися про запаси на зиму. Ось і ходить їжачок лісом та збирає смаколики на зиму. І коли назбирав повний кошик, раптом на щось натрапив. Це був кошик. Він стояв під деревом. Їжачок озирнувся, шукаючи його власника, але нікого не було поряд. Зазирнув у кошик. Що ж там лежить? Але предмети, які знаходилися у кошику, були їжачкові незнайомі. Тож їжачок вирішив віднести їх до лісової школи, до мудрої сови. Їжачок взяв кошик і побіг до школи. Прибіг та й сказав: "Ось моя знахідка, але що це, я не знаю". До кошика підлетіла мудра сова і повідомила всім: "Зараз розглянемо, що це. Це фігура. Називається круг. Він синього кольору.
За формою він круглий. Давайте його обстежимо. Візьміть круг в руку і пальчиком проведемо по краю. Пальчик біжить, біжить і повертається знову назад, тому що він круглий. Круглі предмети катаються. Ось і цей круг також може котитися. Спробуйте це. За величиною синій круг великий, ліворуч і праворуч маленький синій круг. Давайте перевіримо, чи це так. Накладемо на великий круг маленький. Що ми бачимо? Що великий круг сховав маленький, тому що він великий. Це фігури також круг, але вони іншого кольору, вони червоні, але за формою вони такі, як і сині. Між собою за формою вони схожі. А чим вони відрізняються? Відрізняються вони за кольором. Ліворуч сині круги, праворуч червоні. Викладемо доріжку зліва з великих кругів, а справа з маленьких. І що можна сказати про кількість? Що великих кругів стільки, скільки маленьких, тобто порівну. Перевіримо це. Викладемо на верхню смужку великі круги, а на нижню під кожним великим маленький круг. І ось ми з вами бачимо, що на кожний великий круг є маленький. Це говорить про те, що за кількістю вони одинакові, і великих, і маленьких кругів порівну. Їжачок все послухав, зрозумів та запам'ятав, але кошик вирішив зі своєю знахідкою залишити своїм друзям, щоб і далі вони могли навчатися. А ми з вами зараз трішки відпочинемо, виконаємо пальчикову гімнастику.
Пташечки літають, крильцями махають, А долоньки у діток, наче крильця у пташок.
Малята, а як ви гадаєте, на що схожий круг? Як ви гадаєте? Він схожий на сонечко. Давайте сьогодні з вами викладемо сонечко. У сонечка є ще промінці. Вони довгі та короткі. Викладати потрібно біля жовтого круга почергово. Довгий промінець, короткий, довгий, короткий. Ось таке сонечко у вас одержиться.
А наше заняття, малята, на цьому закінчено. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!